Починаємо, друзі. Hello Friendly, з вами Денис Френдлі. Сьогодні я поїхав вже в інший магазин, е, біля того, де я працював е, пару місяців назад. Е, і бо тут я не знаю, що вже в цьому магазині брати, то я вже поїхав в інший. І я побачив там те, що тут нема. Ну, все-таки, як ніяк, деколи є таке, що ти заходиш в інший магазин і знаходиш те, що нема в тому, в який постійно ходиш. Тому я сьогодні взяв е, дві штуки, бо якраз тільки дві на прилавку були. Це є The Panda, цукрова вата, фруктовий мікс. Попробуємо дві ці штуки. Е, коротше, це солодка вата, попробуємо трохи лише на YouTube Short, трохи на оце відео. Тому не затягуємо, а заставку починаємо. Е, та, починаємо. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Що, так і є? Ага, так і є. Так, так, так. Цукрова вата, фруктовий міск. Мі- міск. А не, ну, міск. Я прочитав, що типа мозги, а то мікс. Е, The Panda. Коротше, та е, цукрова вата, фруктовий мікс. The Panda, панда, панда. Коментарі у кінці. А вата на початку. Все, поїхали. Ти взагалі любий продукт на початку. Ви проголосували за початок. Та я думаю, так може і краще. Так. Ну, пахне непогано. Я вату їв, ще малий, малий, малою дитиною їв. Тобто я вату ніколи так особо і не любив. Типа вата, що там таке? Робили завжди по цих фестивалях цю солодку вату. Ніколи її, знаєте, не любив. Ну а тепер на відео можна і зацінити. Прикольно, так? А ну? Як пластилін. Поїхали. Ну, є щось тут. Хм. Ще скажіть, що, ще скажіть, що з цієї вати можна що, зв'язати, <laughs> типа якісь шапочку, кофтину. Угу. Якраз. Ну, липке. Я думаю, що вісім поставлю. А я, до речі, казав вам, що сьогодні думав мівіну взяти знову. Але думаю, ну блін, того тижня три рази підряд ви мені писали, що ти їв мівіну. То я думаю, ні. Мівіна буде десь пізніше. Ну, десь цього тижня, але незабаром. Ну, тобто не сьогодні і не завтра. Мабуть, що так. Так, що у нас тут? Ага. Четвер. Завтра що, четвер? Ага. Подивимося. Ну, коротше, завтра знаю точно, якщо я хочу купити морозиво, то я завтра куплю морозиво.
Ну, непогано вата. Фруктовий. Я не чую, тут намальований є банан. Бачите? Банан. Ну, давайте покажу. Банан, яблуко, полуниця, вишня. Я це все, так скажем, не дуже чую. Просто чую, що вона солодка, та й все. Добре, давайте ще один стаканчик. Сьогодні відео буде, так бачу, невеликим. Ну нічого, поїхали. На коментарі більше часу піде зараз. Я там дивився, ви тепер достатньо написали ще плюс під моїм коментарем. Я вчора написав коментарі. Залишив, що просто що прев'ю, прев'ю відео не відповідає дійсності, ну то, що я... Очікування і реальність. Очікування, що о, здивування, новий смак від фанти, реальність вона мені не сподобалась. І я так показав на прев'ю. І я це написав, що типу це. І ви почали ще мені відповідати. Коротше, зараз коментарі, найбе, напевно, зараз ціле відео і займуть найбільше часу. Добре, що ми робимо? Ми робимо так. Це на YouTube Short, це ми зараз доїдаємо. Все. Можна було більше лишити, але байдуже, їмо вже це і все. І читаємо коментарі. Ну, вона прикольна, але вона... М- ну, якась така... Дійсно таке, як ти вату їш. Воно таке неприємне відчуття, знаєте, бо... Ну, ну, неприємне відчуття. От там печиво можу їсти, солодощі, там цукерки можна. До речі, напишіть, чи хочете цукерки, давно не їли. Чи карамельки, чи м- шоколадні, може, візьмемо. От, от карамельки щось не дуже хочу їсти, бо треба їх кусати постійно на відео. Бо ти ж не будеш смоктати. Як ти будеш смоктати, відео буде у мене тривати годину, а то й більше. Тому їх тільки кусати треба. Але напишіть, може, та й будемо знімати, та. Що там ще у нас є? Ну, булочки, ну круасани це можна. Ну, от вата, так, якісь такі крінжове відчуття, ну чесно, в мене з ват. Тому я, по суті, ніколи так багато і не їм, та. Суто для відео для вас купив, та. А ви напишіть в коментарях, чи любите ви солодку вату, як вона вам? Приємно її вам їсти, чи неприємно? М-м, пишіть. Бо в мене таке скло. Не дуже. Ммм, у них ще там був попкорн. Ліпше візьмемо попкорн наступного разу. У них там в магазині. Зацінимо. Тому таке справа. Добре. Умиваю руки і читаю. Оцінка вісім балів, кому цікаво. вісім із десяти. Знову ту тряпку забирають, мені нема що витерти. До речі, у нас канал трохи так непогано росте. вісімнадцять тисяч уже двісті. Уявляєте, було сто недавно, тепер вже двісті. Сьогодні підписалося двісті. З тих дебільних вчорашніх шортів. Так. Є шанс.
Ну, до день народження, ну може хто його знає. Це що у нас? Вже, вже пройшло половина місяця липня, вже скоро кінець липня. М, ну дивися. До день народження дев'ятнадцять тисяч точно не вийде. Мені писали, я думаю, що до першого вересня може получиться нам дев'ятнадцять тисяч набрати. Ну, майже двадцять, але дев'ятнадцять. дев'ятнадцять теж непогано. Якщо вийде, то так. Ви розумієте? По кількість відео ми програємо. Ну, хай буде в тебе майже, будемо так казати, рівно двадцять тисяч. дві тисячі не вистачає. Ну, трохи менше, так. Ну, коротше, дві тисячі, словом кажучи. Але по загрузок я, канал мій програє і йде су- на суцільне дно. То, що загружено вже дев'ять тисяч сто. Думаю, ну блін, ну за скільки я часу я вже успів ще одну сотку відео загрузити. Дивись, вже знову сто. Було недавно рівно дев'ять тисяч, тепер вже сто. Скоро десять тисяч. Ну, з одної сторони, у мене на це є м- відмазка. Я п'ятнадцяте березня пропустив, значить мені паралельно. Хоч і буде п'ятнадцять тисяч відео, то вже таке. Ну, самі розумієте, кожен день знімаю. Я дивлюся, це енергія теж знімаю. А в нього так повільно там відоси виходять, ті шорти. три, чотири, п'ять у день. Та й все одно менше, у мене сім виходить, найменше за день. Ну, тому якісь такі... На, так виходить. А ми зараз почитаємо ваші коментарі. Добре, давайте, бо то зараз затягнеться. Ну, тому якась така фігня, розумієте, виходить. Але, по крайній мірі, я хочу вам сказати, ну, мені хоча б вийшло розкрутити канал, так як Бруно, ну, взагалі, він себе, ну, я загнав канал Бруно тупо в могилу, в прямому сенсі. Хоча Бруно тепер почав рости по переглядам, там дивлюся. Трошки пішли перегляди, та. Ну, так і не трошки, такі класні перегляди пішли, завдяки там клікбейту. Ну, я про це пізніше, та. І двісті тисяч відео, і вже йде до триста тисяч відео, а на каналі лише лише дві тисячі підписників. Дуже погано. У мене хоча б трошки обігнало. Але це не скоро, скоро. Я не знаю, чи ми зможемо чиселко підписників піти далі, ніж кількість відео. Не знаю, подивимося. Бачите, дев'ять тисяч сто. Подивимося. Чи вийде, чи не вийде, але поїхали. Так. Ці відео завчора трохи набрало, трохи не набрало. В принципі, статистику самі бачите. Поїхали читати. Здавалось би, перегляди такі низенькі. Всього сорок переглядів, але ви вліпили двадцять три лайки, за що великий вдячний, і загалом п'ятдесят чотири коментарі. Це дуже багато. Перераховувати вже не буду в цьому відео, бо їх настільки багато, тим більше ще мої ці відповіді. Коротше, не будемо перераховувати, давайте просто почитаємо. При... Це, що я вам казав, про скриптон. Прев'ю на відео моєму здивуванню цього смаку фан. Блін, ще раз, прев'ю не відповідає моєму здивуванню цього смаку фанти. Просто я сфоткався. Я роблю завжди спочатку прев'ю, а потім реагую. Я думав, що о, новинка, дивіться, новий смак фанти, а у кінці мені не сподобалось. Фігово і не смачно. Ну і дивимось далі. дев'ятнадцять відповідей. iPhone X. Ну хто ж знав, що буде відстій? Ну, от хто знав, дійсно.
Це ведмедик дружній. Не буває, ти ж очі... Ну, буває, ти ж очікував, що буде смачно. Ну, помилився, не смачно. Це ця Аліна, та? Чекай, тобі мене рука болить, як я так тримаю. Аліна нуль три. Так, далі. В кінці ролика я це вже зрозуміла. Ну, що зробиш? Е, так, Вікторія, я це вже зрозуміла. Ну, Джек Норріс посміяв. О, мої старі підписники вертаються, ці Ден Клентони, ці всі, бачите, вони вже... То що, я, вони тоді обідались, коли я телефон розбив, а вони вроді ще після того коментували. Ну, добре, що повертаються, побільше аудиторії нехай повертається, і мені актив на канал повертається, та. Прибавляється. Та. Окей, і тобі окей, ахахаха, буває. Е, так, а що це? Чекайте, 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 чекайте. Смузі чен. Бачите, то лагає, і тому я лаганько буду нажимати, аби цей. Це хто у нас? Фішка. Фішка бере інший смак тоді. Та, візьмемо тоді інший смак, якщо. А може взагалі не буду брати, якщо. Напевно вже. Ну, поки що фанти не буде. Нолік. А що у тебе вже YouTube лайки не списую вже під кожним відео? Е, вже під кожним відео, новим відео не зберуться по двадцять лайків, я в шоці. Ну, прикинь, поки що не списую YouTube. Не знаю, доки десь потім знов почне. Е, бо то було пару днів назад одне відео, яке потім було десь п'ятнадцять лайків, а через деякий час там вже було нуль лайків, я закрив. Тобто, як коли, деколи, ну тепер всі ці дні підряд він дає, на, щоб ви поставили лайк. Але десь буває, що взагалі тупо нуль лайків, навіть не дає ні п'ятнадцять, ні двадцять. Тому як коли. Та, деколи знущається, деколи одобрюю. Ну, така фігня. Тупа. Діма Варварук, я вже поняв. Ну, Катерина Чернишова, ну в кінці стало понятно, ну. Зрозуміли всі. Лолотрек. У кінці відео я це зрозумів. І я зрозумів. Зрозумів, добре. Прев'ю цього, ра... цього разу получилось класне. Дякую. <laughs> А, бо не кривився ти того. Антон, що там? Тебе зараз такий класний актив у коментарях, що я в шоці. Радий, коротше, за тебе, Денис. Дуже дякую. Ну, бачите, менше публікуєш, більше дивиться. Хоча перегляди дуже маленькі. Але, і бачите, маленькі перегляди. Але хоч вірна аудиторія підтримує, і знає, що ми з вами, між вами в новому відео спілкуємось, ви мені щось напишете, я вам завжди відповідаю через відео, і так якось спілкуємось, і так живемо на каналі у мене. Такий у нас світ на каналі, та між мною і вами. Та, да Рафаела, ми вже це замітили, теж зрозумів. Понятно, <laughs> понятон. Ну, батон. Добре, всіх тут перелайкав, давайте далі. Я вже це можу зробити, бо так як було з маминого телефону, тільки читав, не міг нічого, ніяку позначку вам вліпити, ні лайків, нічого, бо то що... Ну, я, треба входити, не буду входити на чужому вже телефоні. А тут уже мій старий, щоб не увійти. Та. Джек Норріс, круто, що ти все-таки набрав сімнадцять тисяч. Я бачу твій контент з Болгарії, він шикарний, не можу дочекатися нічної Болгарії, двадцять к на каналі. Нічна Болгарія виходила, але вона мала вийти двадцятого червня, вийшла двадцять першого, тому я його закрив. Вийде на двадцяте серпня, <laughs> через два Ну, вийде через два місяці, та. Бо я на, с- на серпень планую. Та. Е, дякую, що дивився контент з Болгарії, але коментуйте, бо нема, щось не приходять коментарі з тих з Болгарії. Це так, якби я дурно знімав. Коментуйте, знаю, що я тоді багато закинув. Але якщо ти зараз дивишся це відео і збираєшся це відео коментувати, то перейди хоча б якесь пару відео, прокоментуй з Болгарії. Це дуже для мене важливо, бо я там супер контент був. Я там хоч старався, я пусть, щоб ви розуміли, я постійно, коли я йшов у ресторан, постійно для вас знімав. І це раз. А було тільки на початку, що тільки один раз, здається, чи та один раз лише не зняв. А всі рази я знімав. Так що, будь ласка, підтримайте ту всю їду по Болгарії. Я знаю, ви чекаєте суто прогулянки Болгарії. Вони будуть скоро, будуть там вже серпень місяць, потім жовтень. Жовтень завершення, та. Але прошу поки що за ресторан за, за підтримайте, а потім вже отримуйте далі контент. Е, Подорожі Болгарії, так. Ден Клентон, класний ти контент зняв Болгарію. Мабуть, так, як ти казав, найкращий контент за всю історію твого каналу. Ну, так як я казав. Молодець, що ви це розумієте. Дарафела. Та стакан очень красивий. Стакан очень красивий. Який стакан? А, отой, що я показував в кінці, там такі голубенькі штучки. Ну, він так, би поставити фонарик, підсвітити, наприклад, під цю лампу, буде дуже класно виглядати. Та. Э, Дарафела, ну это лучше за то, что ты брал на рынку тоже экзотик за пятьдесят. А, ну это лучше за то, что ты брал на рынку тоже экзотик за пятьдесят рублей. А, я вже нагадав, того чоловіка, то що ми, чекайте, банка, здається, лишилася. Ой, вдарився, бо я без шкарпеток, як я без шкарпеток, то вдаряюся. Я знаю, за що ти питаєшся. Видите, у мене всі банки лишаються. Вона мається на увазі за цей екзотик. Ну це Fruit Natural. From концентрат, та? А тут не пише екзотик. Натурал просто. Мультифрукт, преміум якийсь. Тут не пише екзотик. Ну, коротше, вона мала на увазі за цей. Е, Ну, що хочу сказати, це було краще за цю фанту вчорашню, тому є різниця. Е, До речі, плюс цього телефона, він взагалі не блокується, поки його не заблокувати. Бачите? Хоч є якісь плюси. А, розрядиться ти піде. Э, Так, Виноградова Мия, спасибо, благодаря тебе, твоим видео я покупать фанту экзотик не буду. Радий, що допоміг. топ п'ять везений, снятых на камеру. Перше место. Давайте, е, я, я знаю, та я перевіряв. <laughs> Що я буду вже казати? Я так цей коментар читав і перевіряв. Воно- Я просто хотів, знаєте, сказати, що дайте вгадаю, що це, напевно, коли я не розлив. Та, думав, що розлю, не розлю, але я це і так читав, бо я ще в обід це десь читав, та. Бо я ж перевіряю ж коментарі. Це там, де я не розлив, бачите? Мені повезло, коротше. Бачите майже?
Хе, ви бачили, мені повезло. Я реально, мені, дивіться.
Ну, от, якби я не написав свій коментар і не закріпив, я би твій, Катерина, закріпив, ну, бо твій більш підходить. Ну, я вже мусив за прев'ю сказати, то будеш вибачати. Так, це Україна найкраще, нема вже сенсу. Мені найбільше подобається смак фанти. Це шоката і оригінал апельсин, все решту не подобається. Та, можу погодитись. Шокато, до речі, теж я того року з вами пробував. Фанта шоката реально смачний. Оригінал теж, ну такий теж притр. От шокато мені найбільше з- з усіх смаків сподобалось, бо навіть оригінал мені не дуже подобається.
Як він трохи притерний теж фанта. А от шоката найкраще. То там зі смаком ромашки, я знаю, шоката, вона мені найбільше подобалась. Тому дійсно, а все решту не подобалось. Ну, мені найбільше тоді шоката, та. Алон Переш, ну коротше, добре, що зараз того кнопочного телефону вже немає. Ти про мій маєш на увазі? Напиши в коментарях, бо не розумію. Так, хто це у нас є? О, можна хоч сталася помилка. Завжди тут помилки. Дональд Трамп, а? Е, Hello, Дональд, та. Що він пише? Наш магазин продає, що це за фанта? Спробуй це. Що, що це за фанта? Не розумію. Наш магазин продає, що це за фанта? Спробуй це. А що це за фанта? Напиши мені. Ти пишеш, що це за фанта. Ти напиши в коментарях, що це за фанта. Я не знаю, який смак ти маєш на увазі, що це за фанта. Напиши, що мені спробувати, який смак фанти. Якщо він є, звичайно, в магазині. Люк сім. До речі, зніми реакцію на морквяний сік. Гарна ідея. Мені здається, в дитинстві пив морквяний. Він солодкий, бо там додавля. А ні, то були яблуко, пам'ятаю, вроді садочок. Яблуко і плюс морквяний сік. Самого морквяного, здається, не пив. Ну, гарна ідея. Можна собі десь записати і десь зняти. Та. Е, Нікол Худлап Шидловський. Це означає, що можна переробити бутилку. А, це ти за те, що я... Напишіть в коментарях, ото, що я прочитав. Ага, це переробити, я щось сказав. Викинь мене, здається, та? Зрозумів, буду знати. Де тут то є десь? Десь тут чи де? О, бачите, я за цей стакан мав на увазі воно.
Ну, якийсь дебіл теж.
Голубий.
До тисячі людей впихнув би ще хочу розказати. Він не хоче впихнути, щоб ви подивилися.
Ну, чекайте, ну зараз, секунду. Оце?
Зараз почитаємо, що там. Фу, якась фігня, чесно. Recycle me.
Оце.
Recycle. А, recycle me це щось мало би означати, що типа викинь мене, мені здається.
Блін, тут щось сталося.
Треба перекласти.
А ну, чекайте.
Recycle me. Recycle. А, recycle me це щось мало би означати, що типа викинь мене, мені здається.
Ммм, коротше, дякую, буду знати, що це переробити бутилку, бо я думав, що м, типа викинь, та. Ведмедик дружній. Цікаво, що нас чекає на сьогодні. Вас чекала цукрова вата, яка вже ми з вами з'їли, та. Е, цікаво, а як би вони цукор додали, було б смачніше? А у фанту? Фанту. М, не знаю, не знаю. Треба хіба самому додати цукор і пробувати. Ну, купувати більше цей смак не буду, навіть щоб додати цукор. Ну, того не варто, та. Але, ну, може би і було смачніше, я не знаю. Так, хто це у нас ще раз? Фішка. Блін. Чекайте, бо то щось давно на каналі не була піца Понтіно. Зрозумів намьок. Е, ну, якщо буде нові смаки, я куплю, та. Лолотрек, ти везунчик, не розлив стакана. Ну, деколи хоч один раз повезло. Антон, що там? Бо то всі рази розливав. Е, зато прокатався з вітерком. А, це що я пусто їхав? Типу ти маєш на увазі? Ну, та, дійсно, з вітерком. Ну, хоча б фанту купив, та, та я і так їхатиму в мази. Ну, таке воно. Таке не дуже хотілося, вже прокатався, то прокатався. Зацініть, до речі, цю скатертину мама сьогодні простелила якісь фруктики, полуниця, апельсин.
Бачите самі, вже й самому ці фрукти захотілося. Це що, слива червона, ромашки, цікаво. Та. Е, Люксим, воно виглядає не морквяний, на морквяний, бо помідоровий сік. Ну, цей сік дійсно нагадує, та. Помідоровий не дуже люблю. Ми з вами пили, мені не сподобався. До речі, морквяний можна, якщо б був в магазині, я би точно для вас взяв. Дякую за ідею, треба записати. Вікторія, ти зі смаком лимону пробував фанту, або я не пам'ятаю. Та, ми пробували. Був, з лимоном було того року, здається, прочинай цього. Коротше, було з лимоном, та. Я, напевно, як найду, я тобі ссылку скину в коментарях під цим відео, та, тут ово, е, після цього відео. Люксим, пройшло скільки вже часу, а тук на двадцяте червня так і не вийшов. Е, того, що він мав вийти, мені не вдалося в Болгарії. Я думав, що в Болгарію публікую. Я там затупив, я забув, що воно там слабенький інтернет, і воно все не успіло залити. Бо там ти приїхаєш відпочивати, не сидіти. Я забув, якби я в день поставив прем'єру, би вспів. Коротше, друзі, двадцятого серпня на каналі тук буде. Йо, це вже за, за скільки місяців. Ну, коротше, двадцятого серпня буде точно тук, це я вам гарантую. Тому такі справи. Вибач, що не вийшов Люксим вчасно. Аліна, я пам'ятаю, ти щось е, пару тижнів назад теж щось пив, чи їв екзотики. Тобі не сподобалося. Значить, зі смаком екзотику тобі ліпше не пробувати. То було, ну це цей напій, здається, був екзотичний. Я ще подивлюся, що ми там пили. Ну, здається, це екзотичний напій, цей, що я тільки що показував. І мені не дуже. Ну, воно було все одно краще за цю фанту, але... Ну та, суто екзотик, щось я поняв, що вроді би не моє, щось воно не дуже смачне, та. Та-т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 а. Ну, може і не пробувати, та. Коли знову чіпси? Щось нема нових смаків, поки що нема, та. Міша Стасюк. На першій хвилині я вже заснув з твого відео. А напиши під цим відео, чи ти заснув, чи все-таки <laughs> встав, та. І пишуть три відповіді. Чому? Та чого цікаві, та чого цікаві відео? <laughs> Дуже дякую, якщо це був. Це, напевно, був рофл, ну окей. А я тільки прочитав твій коментар і зразу <laughs> заснув, ясно. Прочитав і вже заснув, бачите. Ну, він роф... порофлив з нього, та. Ну, буває, та. Люксім, тоді більше не пий. Добре, не буду більше пити. Круто, що е, телефон перший працює, дякую. Ніколи Ходлап Жидовський, знімай до п'ятнадцяти секунд, тоді виходу немає. Або попросив популярного блогера для тебе піар. Е, нема сенсу, та у кого мені просити? Я навіть так, у мене навіть немає ніяких, щоб в них попросити якихось популярних, чи є. Ні, нема, у мене теж. Та є якісь там лише знайомі, але у них теж щось там по десять, ну, типу, до двадцяти тисяч, вроді, що таких. То десь були у мене раніше, типу, ще контакти якісь, просто в друзі, якісь популярні, то що сто тисяч мали на канал, двісті тисяч. Та є якісь пару, може. І нагадав, що є якісь. Ну, коротше, вони не будуть мені робити піар. Навіть якщо вони розуміють, якщо популярний блогер з аудиторією чи сто тисяч, чи півмільйона зробить мені актив, то мало хто перейде. Того, що їм, аудиторії, не цікавий буде мій контент. Більше мені треба старатися над контентом, щоб вони дивилися. Якщо будемо просто далі випускати те, що я зараз на даний час випускаю, так дивитися не буде ніхто. Хоч у того блогера буде і мільйон, то ніхто не перейде. Ну, пару, що там, тисяч, одна тисяча, на що мені тої одної тисячі?
Як я тисячу і так не беру, <laughs> ну, типу, підписників е, на шортах. Та, а, наприклад, горизонталках, то треба хіба рекламу. От сьогодні мені пише колега, що е, купи, замову рекламу самого Ютуба, але там треба багато платити, і треба, щоб ще цікавий контент, бо як знову реакція, то мало хто нажме. Ну, тисяча, дві нажме, може, три, до сили, до п'яти може нажмуть на мою реакцію. Але таке підписатися, та й монетизація мені не зарахується, бо до кінця люди не додивляться, а я пусто в рекламу вкладусь. Коротше, це невигідно, тому такі справи. Е, iPhone на вигляд вроді би е, нічого, але бачу на смак так собі. Та, смак взагалі жахливий. Сантьяго Гел, аха, точно, ти за телефон кнопочним кажеш, що, е, що інший хлопець показав, а сам на його і показував пару місяців назад. Ну, та, бо тоді я, я раді години показую і рофлив, що це мій айфон. Просто це був рофл, по-перше. Ну, ні, найголовніше це, щоб я годину бачив закінчення е, до кінця ролика. Та час до кінця ролика. По-друге, просто рофлив. Ну, більше, ніж час. Більше для себе, щоб я бачив час. А тепер у мене вже час тут є, мені того телефону і так не треба, він вже у смітнику. Діма Варварук. Завтра вже двадцяте. Актива великого не чекай, так як ти п'ять відео за день загрузиш, і твої підписники вже не встигнуть тобі актив залишити через велику кількість публікацій відео. Е, так, добре, що ти уважний, знаєш, що круглих я багато публікую. Ну, та, вже актива такого великого не, не варто чекати, але нічого. Думаю, що хоч плюс-мінус актив якийсь може та й назбирається. Та. Ну, що зробиш? Добре, хоч тепер є до дво... без круглих, не знаю. То ще YouTube знущається, не завжди зараховує лайки. Хизе, не знаю, що казати. Е, ведмедик дружній, логічно. Так, і що логічно? сорок п'ять секунд. На, сорок п'ять секунд.
І тим більше я в шортах. Як може бути шорти короткі, а це довше? Тому я взяв, звичайно, поміняв короткі.
Ну так, це дійсно логічно. Діма Варварук, де контент з Болгарії? На каналі, а в серпні-жовтні продовження контенту з Болгарії. Тому дочекайся, став на дзвіночок, пиши в нотатки, серпень, жовтень. Будеш чекати, та. Е, попробуй закопати нос. Закопа... Як? Закопати ніс? А, закапать, типа закапати каплями. Ну, то уточняй, що закап... Напиши в коментарях, Виноградова Мія, закапати спреєм ніс чи закопати у глину. Ні, ну я... Ні, ну тут без рофла, тут закапати спреєм, але так як закопати. Закопати ніс. Бо я розказую, що типу, у мене тут всяка ця херня назбирується, вони вже, е, бачу, пише, щоб попробуй закап. Закапати, я так поняв, спреєм. Напиши. Тоді не пий більше. Більше пити не буду. Алоне Париж, а так, а та точно, йой, це, це з цими коментарями у нас вже майже до тридцяти хвилин. Бачите, поїли ми до десяти хвилин, ну може чуть більше. Коментарі забирають, блін, Чуть, та таке є, півгодини, це капець. А та точно, але ти, наприклад, як ішов при людях, ти той телефон кнопочний не світив, тільки у відео, а за того хлопця, за якого ти розкажеш, то він при людях. Ну, один раз спалився. Коротше, одно, з одним хлопцем на базарі познайомився, сказав, що цей телефон, оцей, в мене ще той перший Redmi був вдома, а я взяв на базар з кнопочним. І коли ми йшли, один раз спалився при ньому, бо я казав, у мене телефон немає, він каже, дай номер записати, просто там увів, він побачив у сумці цей кнопочний. Коротше, я крінжанувся перед ним. Коротше, це був тріндець. Це було минулого року. Так що така фігня. Ну, що зробиш? Нічого. Ліпше більше не пити, твоя правда. Нолік, більше не купуй це. Зрозумів, я і так не збирався. Да менше знімай відео. Ну, завтра все одно більше. Е, фігня, більше не пий, більше не п'ю. Так. Нет, recycle me, это переработай меня. Дуже дякую, буду знати, да Рафаеля. Так, чо так довго? Блін, знов не ловить. Зловило. Учи англійський. Е, мені лінь. Мені лінь, вчити не буду. Добре, дружні, на цій прекрасній ноті будемо завершувати. Та, чекайте, все сказав, я щось мав показати. Ага, ще мав показати той стакан голубий, що типа, якби, типа, візьмемо його так. А що буде, як його, типа, ось так? Ось так, типа він буде трохи світитися. Коротше, фігньою займаюсь. На цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Дякую за перегляд. Сьогодні я трошки публікую відоси ще за вчора з озера. Ні. Вчора виходили відео з озера. Передучора сімнадцятого зняв озеро, значить я сьогодні трошки опублікую ще, щоб до десяти було. Нехай буде сьогодні десять рілсів, цих шортів вже ці рілси. Бо то не розумієш, знаєте, і в Facebook публікую тут, я вже не розумію, де в якій соцмережі мені називати, чи рілси, чи шорти. Шорти, тут шорти, там рілси. Добре, на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Чекайте завтра багато відосів, підписуйтесь на канал, коментарі, всім пока. Бувайте. До завтра, до наступних відосів, коротше, пока.